Будь ласка, прочитайте це до кінця. Я просто хочу бути почутою. Хоча б раз. Господи, я знаю, що Ти спостерігаєш за мною з небес, але я справді виснажена. Щодня до світанку я працюю в полі, збираю полуницю, переношу кошики, перу одяг, готую їжу та піклуюся про своїх дітей. У мене немає освіти, немає походження, лише пара грубих рук та серце, яке відмовляється зупинятися. Дехто каже: ви, фермери, знаєте лише, як займатися фермерством. Але я знаю, що за кожним солодким шматочком, який ви куштуєте, стоять незліченні ночі, проведені на колінах у землі молячись. Іноді я таємно плачу, боюся, що мої діти побачать, боюся, що інші будуть сміятися з мене. Але тільки Господь знає, як сильно я прагну, щоб хтось сказав мені, хоча б раз: у тебе все добре. Якщо ти також наполегливо працюєш для своєї родини, будь ласка, залиш мені «Амінь». Якщо ти готова помолитися за звичайну матір, будь ласка, поділися, щоб більше людей побачили. Я не інтернет-знаменитість і не сподіваюся змінити світ. Я просто сподіваюся, що серед стількох людей ти все ще пам'ятаєш мене. Мама полуниця, яка живе вірою.